Напередодні ж ерефський диктатор у пропагандистському фільмі про свої 25 років керування країною-агресоркою поскаржився, що мінські домовленості дозволили переозброїти Україну та підготуватися до протистояння Росії. Окрім того, країна-агресорка у 2014 році, за словами кремлівського диктатора, не була готова до такого фронтального протистояння з усім колективним Заходом. Саме через те, за словами Путіна, рішення про початок повномасштабної агресії було ухвалено лише тільки 22-го року. Товариство «Політична оглядачка», журналістка Марина Данилюк-Єрмолаєва з'являється на живому зв'язкові зі студії телевізійного каналу «Прямий» цим ранком. Марина, ранку доброго і спасибі, що знаходите час для діалогу.
І вітання, колеги, вітання всім глядачам.
Ну от як так виходить, Володимир Путін публічно змінює позицію щодо мінських домовленостей і транслює це у своєму, ну як своєму, зарубінському та найрейтинговішому телевізійному продукті там останніх часів та на увесь загальноерефський вжиток. З якою метою, як ви думаєте?
Дивіться, це був один із тих небагатьох моментів, коли Путін сказав правду. Так, мінські домовленості дозволили Україні абсолютно переладнати свою армію, тому що це зараз вже, мабуть, більшість наших громадян не пам'ятає, але станом на 2014 рік, на березень-квітень, у нас було не так багато боєздатних бригад і не тільки. Тому ми таким чином отримали час для переозброєння. Але Путін тут і лукавить, тому що після того, коли він здійснив повномасштабне вторгнення, після того, коли він уже захопив частину нових територій, після того, коли він спекулює Стамбулом і намагається нас затягнути у переговорну позицію зразка березень-квітень 2022 року, так, він тепер може дозволити собі говорити такі речі про Мінськ. І тут ви сказали дату, коли буцімто Путін прийняв рішення нападати на Україну. Це був не 2022 рік. Та інформація, яку я особисто піднімала, коли у Російської Федерації почалося таке масштабне переозброєння їхньої армії, воно датується 2017-2018 роком. От тоді Російська Федерація, очевидно, прийняла для себе рішення готуватися до повномасштабного вторгнення. Станом уже на 2018 рік, ми пам'ятаємо, у нас вже почалася потроху виборча кампанія, вже почали міряти рейтинги, і от тоді Російська Федерація прорахувала кілька моментів, коли можна буде здійснити повномасштабне вторгнення. Я цілком припускаю, і це, до речі, теж підтверджують західні аналітики, якби не було ковіду, то Російська Федерація могла напасти на нас і раніше, але через те, що був ковід, були обмеження для всього світу, ми пам'ятаємо, які, довелося переносити цю дату на 2022 рік, і вийшло те, що вийшло. Тому Путін тут частково сказав правду, але треба і виловлювати певні маніпуляції, які він зараз хоче зробити для для себе на свою користь. Для нас це дуже добра наука, що попри те, які ми там документи, які ми перемир'я будемо підписувати з Російською Федерацією в недалекому майбутньому, нам все одно треба готувати українську армію, не вірити ніколи ні Росії, ні Путіну, ні всім тим людям, які прийдуть після Путіна і будуть на позіру розповідати Заходу, що ми будуємо нову Росію.
Про недалеке майбутнє абсолютно слушна, Марина, від вас заувага, але от про сьогодення хочу вас ще раз питати, та ви не самохить споминули ось цю зустріч, яка сьогодні, за інформацією, знову ж таки, може розпочатися о 12:30 дня за київським часом делегації України і РФ у Стамбулі. Яка мотивація Путіна була, на вашу думку, саме такий склад делегації направляти та і акцентувати от саме на підвалинах тих, які вони називають та стамбульськими домовленостями зразка 22-го року, що нібито вони були перервані за ініціативи української сторони, а тепер базується робота, принаймні наміри цієї роботи від РФців на відновленні цих позицій?
Я більш ніж впевнена, що ніяких результатів від цієї зустрічі не буде. А для мене таким маркером стало повідомлення про те, хто ж буде керівником делегації саме від Російської Федерації. Це
Уродженець Черкаської області, міста Сміла, Володимир Мединський, так?
Так, але дивіться, є такий нюанс, вже знайшли люди, що він не є етнічним українцем, він привозной русський, який народився на території України, тому <laughs> це росіянин, який просто користується своїм місцем народження.
Угу. Угу.
А коли стало відомо, що хто глава цієї делегації, я зразу зрозуміла, що це буде такий фейк, що це, по суті, і насмішка над Україною, це, по суті, такий плювок в обличчя Дональду Трампу, тому що таким чином Путін показує, що моє все одно буде зверху, ви все одно погодитесь на мої переговорні вимоги. І насправді я хочу, щоб Україна капітулювала. Ми пам'ятаємо ці стамбульські перемовини 2022 року, я їх неодноразово розбирала, розбирала самі драфти, які з'являлися в західній пресі, тому що в українській не з'являлися, а в західній з'являлися. І от тоді метою Путіна було те, щоб ми капітулювали, щоб нам ніхто не допомагав, щоб ми урізали свою українську армію, щоб на відстані десь 40 кілометрів від Києва стояли російські системи, наприклад, «Град», і таким чином під тиском ми ухвалювали ті чи інші політичні рішення, які мали бути на користь Кремля. Зараз, у 2025 році, попри все, попри наші там складні стосунки з адміністрацією Дональда Трампа, попри нашу певну таку неузгоджену позицію із європейськими партнерами, ситуація для України набагато краще. І коли я це говорю, багато хто може подумати, та, скепсис, ми там втрачаємо, наприклад, території на Сході. Повірте, ми, може, втрачаємо якісь села на Сході. Так, ми бачимо щодня там обстріли населених пунктів, які прилягають до кордону чи прифронтової лінії. Але Російська Федерація не може нам ставити такі глухі умови. Але Путін зараз хоче все одно потягнути час. Він сподівається на те, що його літня військова кампанія проти України буде успішна, і таким чином він все одно показує Заходу, що б він хотів. А хотів би він якраз таки умов капітуляції України. І тут, дивіться, найцікавіше, з'явилися методички, з якими цим членам російської делегації радять виходити на люди. Там, наприклад, пропонують таку тезу, що переговори проходять на гірших для України умовах. Це абсолютно неправда. Тому що навіть за 3 роки повномасштабної війни ми змогли залучити західні озброєння, своє щось виробляємо. Давайте чесно скажемо, у нас купа людей, які навіть були мобілізовані і не мали жодного стосунку до української армії, вони навчилися воювати. Тобто у нас не такі погані позиції, як були на початку повномасштабного вторгнення. Ну і ще дуже важлива теза, яку вони пропонують кидати на західню аудиторію, на українські, до речі, через телеграм-канали, про те, що це є таке логічне продовження Стамбулу 2022 року. Але це неправда. Той Стамбул, який був у березні-квітні, він помер. А це намагання Путіна видати нинішній Стамбул за той, щоб задобрити в тому числі ще й свою внутрішню аудиторію, щоб показувати своїм росіянам відповідь на питання, а почему же мы пошли на это СВО и почему мы уже потеряли там миллион наших ребят? Ну, це ще й гра така на свою внутрішню публіку. Тому, я думаю, вони позустрічаються, безумовно, будуть переможні заяви з боку там американських делегацій, наші оптично скажуть, що ми ж, дивіться, ми за мир і ми підтримуємо мирний план Дональда цього Трампа. Але на цьому вони роз'їдуться і все, ми будемо продовжувати воювати на полі бою. І за тими прогнозами, які я бачу, більш за все, що якась переговорна наша історія продовжиться всерйоз хіба восени. От восени можна потім буде дискутувати, про що саме ми будемо спілкуватися з російською делегацією.
Цій частині, Марин, спасибі за вашу думку. Сьогодні точно вже буде якесь фактичне завершення та чи проміжні, чи остаточні підсумки цієї зустрічі у Стамбулі будемо розбирати. Но хочу з вами ще про внутрішньополітичні справи поговорити. На цьому тижні Касаційний адмінсуд у складі Верховного суду України, та ви знаєте, ухвалив, задовольнив клопотання п'ятого президента України, лідера опозиції та Петра Порошенка в частині того, аби витребувати документи, ну, докази від Офісу президента, які б були підставою для введення санкцій. Оцей кейс, взагалі логіка його на внутрішньополітичному трекові в часи повномасштабного вторгнення.
Знаєте, що найгірше? Попри те, що у нас триває дуже складна, да, переговорна вакханалія з Росією, у нас непроста ситуація на фронті, у пана Зеленського і його людей лишаються сили для змагання із своїми так званими опонентами. А чому все це відбувається, зрозуміло, тому що вони регулярно читають рейтинги потенційних парламентських сил, які можуть прийти до Верховної Ради. І от нам останні рейтинги кажуть, що якби були вибори найближчим часом, партія «Європейська солідарність» набрала б дуже-дуже відчутні відсотки. І, очевидно, партія Володимира Олександровича була б у меншості і цілком, можливо, навіть в опозиції. Я думаю, Володимир Олександрович дуже розпереживався з цієї ситуації, і зараз його потужна команда думає про те, як обрізати фінансування саме майбутньої політичної кампанії, щоб у «Європейської солідарності» не було спроможності розгорнути свої штаби і провести належну парламентську кампанію. І таким чином відбуваються постійні оці атаки і пошуки якихось санкцій проти Петра Порошенка. Те, що у нас лишаються здорові сили у українських судах, це, мабуть, добре, тому що нам дуже важливо зберегти правоохоронну систему, щоб її остаточно не вбили таланти Олега Татарова. Але я впевнена, що в них нічого не вийде, тому що, давайте скажемо чесно, якби у них було що накопати на Петра Порошенка, за 6 останніх років вони б все накопали. А так це насправді такі потуги знайти щось, які розбиваються постійно об стіну.
Якщо узагальнити ці процеси, то от уявити ефективну взаємодію, об'єднану взаємодію владоможців і опозиції в частині, знову ж таки, вирішення внутрішніх питань, важливих, в тому числі і для сил безпеки і оборони, це ліричне сприйняття ситуації на даному етапі, чи може таки, все ж таки, за якихось конкретних умов ця співпраця може бути не тільки налагодженою, а ефективною?
Це могла б бути фантастична співпраця, повірте, якби під телевізійні камери Володимир Зеленський потиснув руку Петру Порошенку і сказав: ми тепер будемо працювати єдиним фронтом. Ми дуже просимо «Європейську солідарність», щоб вона поїхала, да, в різні країни Заходу і попрацювала там належним чином з нашими західними партнерами. Це мало певний ефект. Ми пам'ятаємо, які, до речі, позитивні враження справляли поїздки і Петра Порошенка, і депутатів «Європейської солідарності» до тих же Сполучених Штатів Америки. Тому що, давайте чесно визнаємо, Петро Порошенко знає, хто такий Дональд Трамп. Він якраз теж був президентом, коли до влади прийшов нинішній президент, в якого був тоді перший термін. Але Володимир Олександрович не хоче використовувати цей ресурс, і тому у нас дуже часто виникають проблеми на американському континенті. Він не хоче цей ресурс, тому у нас є певні такі недомовленості із європейськими партнерами. Тим паче, я от недавно дізналася інформацію, що американські конгресмени і сенатори не сприймають нинішніх депутатів Верховної Ради, тому що коли до них, я вибачаюсь, їде таке брудне мурло, яке навіть не може вдягнути пристойний костюм, а їде на зустріч із конгресменом, який лобіює там мільярди на зброї в брудних хакі штанах і в якихось кросовках дорогих, це виглядає трошки неадекватно. Але ладно там зовнішній вигляд. Вони ж не можуть провести якусь серйозну дискусію, вони не можуть запропонувати якийсь бізнес-план. І тому, відповідно, мені сказали дипломати, які якраз займаються цим напрямком, на жаль, ми втрачаємо суб'єктність українських парламентарів, їх не сприймають за щось серйозне. Це теж приносить певні проблеми.
Ну, така от тоскна, але така, яка є за три крапа, принаймні у нашій сьогоднішній вранішній з вами, Марина, бесіди. Сподіваюся, та що сподіваюся, впевнений, події розвиваються і, можливо, підстави для оптимізму ми віднайдемо у наших майбутніх діалогах також. А за цей велике спасибі і за можливість для нашої поглядацької аудиторії зробити власні висновки на основі вашого аналізу. Марина Данилюк-Ярмолаєва у нас на живому зв'язкові з нами перебувала, політична оглядачка, журналістка.